Підземний театр в Одесі чи найдавніші катакомби? Звісно, тут є родзинка. Ставте лайк і погнали розслідувати це діло. Підземний театр знаходиться на військовому узвозі біля Європейської площі та Течного моста. Узвіз з порту у центр міста, де залягає пильний вапняк, з якого будують дома. Навіщо далеко йти, якщо можна добувати його прямо тут, не відходячи від каси? Так і сталося, там видобували каміння. Датувань початку видобутку не зберіглося, хоча це була самодіяльність, що не дивно. І підсумовуючи всі ці умови, ця шахта може бути однією з найстаріших в Одесі, тим паче, яка зберіглася. Близенько та зручно. Так як технологій видобутку не було, ця шахта була хаотична, з дуже великими об'ємами пустоти, що могло призвести до грандіозного провалу. Але все ж таки її несвідомо зберігли з корисними цілями. З шахти зробили міну, облаштували її арками та кріпленнями, і це стало складом або холодильником. Зараз ж ця унікальна споруда функціонує, не дивлячись на свій вік. Театр ТЕО ставить тут вистави та концерти, що в такій обстановці ще цікавіше. Радимо відвідати виставу у підземному театрі.